Друзі, доброго часу! Я вітаю вас, мене звати Лена Храмцова. І сьогодні в нас нове відео про десяту ніч. Ніч, яка нас супроводжує між роками, між двадцять четвертим грудня і шостим січня. Вже в нас новий рік, але енергії ще залишилися старі, оскільки енергетично новий рік наступає в кінці січня. Тому ми ще з вами знаходимося енергетично взагалі в інших ем, вібраціях. Але давайте з вами поговоримо про жовтень, так, оскільки десята ніч відповідає за десятий місяць, це жовтень. Ви, як завжди, не забуваєте палити бажання. У мене ще ось лишилося чотири штучки. І попіл є ось тут. Я потім його варіант перший або десь закопати в рослинку, або просто розвіяти, вийти з балкона, подивитися, щоб сусідам на голову не падало, але піде у природу, у всесвіт. Що таке для нас жовтень? Десятий місяць, е, наші пращури, я повторюю це ще раз, вони знали, е, як себе відчуває природа. Це такий неймовірний час, коли ми бачимо всі барви в деревах, і плющ, і кльон, і інші дерева, ну просто неймовірно, наскільки і зелений, який вічно зелений плющ, та, і інші, вони всі барви ми можемо спостерігати. І це час спокою. Жовтень – це час гармонії, час спокою, час рівноваги, час, коли ми знаходимося у балансі. Тому тема буде медитація. Як завжди, ті з вас, хто вміє, хто може, хто може займатися медитацією, зробіть для себе цю вправу ввечері перед сном. Хто не може, спробуйте посидіти просто десять-п'ятнадцять хвилин або на природі, послухати звуки природи без телефону, або просто в квартирі посидіти, послухати тишу і послухати себе, як ви дихаєте, як б'ється ваше серце, розслабитися. І ще раз, для того, щоб досягти гармонії, нам потрібен баланс. Баланс і є така в психологів улюблена тема, яка називається Life-Work Balance. Це баланс між життям і баланс між роботою. І завдання ваше сьогодні подивитися на ці дві сфери. Беріть свій зошит, мій улюблений зошит, так, в якому я пишу свої цікаві ем, історії, і е, напишіть в одну колонку напишіть життя, і в другу напишіть е, робота. Да?
Тоді скажіть, що для вас є життям і що для вас є роботою. Тобто облігаторіші якісь завдання, які ви повинні виконувати, які приносять вам задоволення або ні. Наприклад, що для вас, ті, хто живе, наприклад, в Німеччині, да, зараз курси. Це те, що ви робите, оскільки ви повинні, скажімо так, з-під палки, або це те, що вам справді подобається. Що для вас життя? Прогулянки з дітьми, можливо, якісь подорожі, можливо, ви взнаєте щось нове, або ви займаєтеся своїм хобі. Напишіть ці в дві колонки і потім тема енергія. Задайте собі питання, скільки енергію я витрачаю на одну колонку, скільки енергії уходить на іншу, і е, скільки енергії забирає. А потім подивіться, ви можете пропрацювати з процентами. Хто любить малювати, беріть олівці і малюйте. Да? Наприклад, можете коло намалювати або в стовпчик. Скільки процентів дає вам це позитива, скільки забирає. І потім спробуйте зробити таку оптимацію, да, для того, щоб подивитися, як привести ці енергетичні рівні, що у вас дається і забирається, для себе у рівновагу. Що вам для цього зробити? Є багато практик, які ви можете знайти. Якщо ви спортивний тип, так, можливо, більше займатися спортом для того, щоб була ця рівновага енергії. Якщо ви більше людина, яка потребує тиші, подивіться, де ви зможете знайти якісь такі моменти, коли ви знаходитесь наодинці з собою, без алкоголю, без гучної музики, без інших людей, для того, щоб просто розслабитись. Задайте собі питання, що допомагає мені розслабитись. Ще раз, не цигарки, не алкоголь, не розмови з подругами, оскільки, хоча, ви знаєте, інколи це допомагає, але це моментально. Ви випили три келиха вина, вам добре, але на наступний день ті самі події, ті сама втрата енергії до вас повертається. Або якщо ви розмовляєте з подругами, така часто психогігієна, яка допомагає, але це розмови після того, як завжди, як нам каже досвід, люди нічого не роблять. Тому подивіться, що є для вас справді тією дією, яка вас може розслабити. Прослухайте себе. Давайте запитайте на наших янголів, що вони вам скажуть. Як нам провести десяту ніч, така гарна цифра десять.
І нам порада. Spirituelles Wachstum. Подивіться, яка гарна карта, вона означає ріст духовності, spirituelles, да? Хто займається йогою, також практики, які будуть цікаві, які будуть вас розслабляти. Це дуже такий індивідуальний процес. До речі, я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, за те, що ви пишете: Лена, я відкрила в собі стільки цікавих талантів, я займаюся своєю зараз улюбленою справою. Або я дуже вдячна вам, ви пишете, я знайшла собі зошит, і в той зошит я записую якісь цікаві події. Ви можете далі вести свій зошит, який вам допоможе орієнтуватися. До речі, з власного досвіду, мене щось таке сьогодні цікаве сталося. Я йду на роботу, сьогодні перший день працювала, шість сорок. Вулиці пусті, нікого немає, скрізь канікули. І е, відправляю голосове повідомлення сестрі і дивлюся, метрів тако десять переді мною чоловік стоїть і тримає е, знак дорожній. І я ж їй кажу, слухай, напевно, не знаю, хочу з собою забрати, чи, ну, посміялась, думаю, що він стоїть, тримає без двадцяти сім той знак. Підходжу до нього, стоїть чоловік, отако трясеться, каже, Können Sie mir bitte helfen, können Sie mir bitte helfen? Я сама перелякалася. І знаєте, от перше в голові, чи йому погано, чи це якийсь злочинець, оскільки я не знаю, як можна, ну, я на роботу йду, а він стоїть і тримає той знак. Кажу, визвати поліцію чи визвати скору, вам погано? Він каже, я не можу йти, я вже півгодини тут стою, ну, німецькою мовою, да? Вот. І, і каже, я стою півгодини, я тут живу недалеко, будь ласка, допоможіть мені. Я вперше була в такій ситуації, господі, я ще не проснулася, <laughs> вже щось треба робити, чесно вам скажу, комусь допомагати. Якась дивна ситуація. Я кажу, ви де живете, бо мені треба на роботу, в нього якийсь пакет. Він каже, візьміть пакет. В общем, взяла я того дядьку під руку, тримаю і думаю, де він живе, куди він мене веде, але його будинок був якраз метрів через триста, ми з ним пройшли, і він каже, я себе погано почуваю. І в нього, в принципі, одяг був, видно, що він десь працював на якійсь фірмі там, чи, чи електриком, ну щось видно. Я його довела до того дому, правда, він взяв ключ, відкрив, я до нього рука така трясеться, допомогла відкрити. Я не знаю, до чого ця подія, якісь такі знаки цікаві. І от без двадцяти сім я ще скажу, ще не проснулася, я вже встигла когось довести додому. До речі, що відбувається з вами? Які такі цікаві події, або, я не знаю, знаки з вами відбуваються, оскільки, ну, я ще... З такої ситуації не було, якщо чесно вам сказати.
І ще, як завжди, я хотіла вам подякувати за те, що ви присилаєте свої донати. Лєра на днях буде підводити підсумки, в нас з вами вже скоро закінчуються і ночі, да, ще буде одинадцята, дванадцята, і зробимо маленьке відео підсумок про всі події, і е, тоді я скажу, яку суму ми з вами зібрали. Якщо хтось хоче допомогти нашим хлопцям з З С У, будь ласка, під відео буде координати, банковські дані Лєри Доленко. Дівчинка, вона є волонтер во Львові, і ви зможете подякувати так і, значить, зробити для себе такий баланс, оскільки для того, щоб щось отримати в цьому світі, то ем, нам потрібно спочатку щось дати, для того, щоб енергія була у нас в рівновазі. Я була дуже вдячна. Бажаю вам бачити світло, мій е, різдвяний е, вінок ще допалає чи догоряє, ще трошки горить. Була вдячна вам. До наступного разу.